Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз Чарльстон WTA 500. Сьогодні у нас 4 квітня, п'ятниця, і сьогодні день чвертьфіналів. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім наперед. Отже, 1/4 і залишились самі вдалі, самі сильні, я вважаю, на цьому специфічному ґрунтовому покритті. І я представляю 4 матчі, де буду казати блоками, щоб було зручно вже. Переможеця першого матчу виходить на переможецю другого, і переможеця третього матчу виходить на переможецю четвертого. Будемо починати. Анісімова, Наварро. Дві американки. Тут 16-та Анісімова, 11-та Наварро. Зустрічались між собою двічі, і двічі перемагала Аманда. Я вибираю третю перемогу в їх особистих стосунках. Перемогу Анісімової. Мені більш подобається її гра останніми матчами. Вона більш агресивна по спортивному, вона більш мобільна. Хоча буде перемога нелегкою. Анісімова перемога 1,82. Далі Анісімова, якщо переможе, вийде на переможецю пари Кенін Калінськая. Кенін 44, Калінська 33. Ні разу, жодного разу не зустрічалися. І тут, друзі, в цій парі я вибираю також більш нижчу за рейтингом переможецю. Я вважаю, що виграє Софія Кенін. 1,9 коефіцієнт. І таким чином, згідно і відповідно до мого варіанту прогнозу, Кенін виходить на Анісімову у півфіналі. Далі ще один блок, шлях до півфіналу. Джен Олександрова. Джен 6, Олександрова 26. Олександрова вже двічі перегравала китаянку.
2-0 на користь Катерини Олександрової. Я вважаю, що це буде важкий матч і для Кінвен Джен, і для Олександрової. І тому в такому випадку я дуже часто роблю свій вибір на тотал більше. Тотал більше 20 геймів 1,68. І переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Пегула Коллінз. Чисто американське протистояння. Джесіка Пегула четверта. І Джесіка вже 4 рази перегравала Деніел Коллінз. Коллінз 22. Я думаю, що буде і п'ята перемога в цьому матчі між ними. І рахунок уже в особистих зустрічах буде 5-0. Пегула більш стабільніша, більш надійну демонструє гру і набагато вищий рівень тенісу, ніж у Коллінз. Я хочу ризикнути 2-0 по сетах на користь Пегули. Пегула головний претендент на перемогу в Чарльстоні, моя думка. Пегула перемога 2-0 по сетам, 2-17. Мій вибір. І я вважаю, що все ж таки у півфіналах зустрінуться Пегула Джен і Кінін Анісімова. Мої такі думки, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші коментарі і вподобайки – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Пишіть, що ви пропонуєте після прослуханих і запропонованих мною варіантів прогнозів. Буде цікаво узнати вашу думку і познайомитись з вашими варіантами прогнозів. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди і за підтримку. Скріншоти по моїм прогнозам вже давно, рано вранці чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Хто не любить моїх довгих промов тут на Ютубі, завітайте в телеграм-канал, ви будете першими узнавати про мої прогнози, а також будете заощаджувати 5, а іноді і набагато більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Друзі, дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Заходьте, користуйтесь. Дякую за повагу. Слава Україні! Скорішої всім нам перемоги над рашизмом. Мирного неба бажаю, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.